Доброго ранку, дня, вечора чи ночі, мене звати FlashPro, і це третій девлог по моїй новій грі Tracky Tracks. В минулому відео я зробив меню, базовий інтерфейс, додав нову людину Дмитра до розробки, який переробив боліди та зробив ось такі гори. А в цьому девлозі я нарешті буду доробляти по-справжньому швидкий рух машини, зроблю ефекти швидкості, гарну систему слідів та перероблю перший трек. Але перед тим, як я буду базікати про те, як я це все робив, хотів сказати, що я тепер буду більш точно розповідати про розробку, тобто зі всіма деталями. Ну, починаємо! Спочатку я хотів переробити те, як з'являються сліди від дріфту, бо у минулих версіях гри я, чесно кажучи, зробив дуже погану систему. І ось як вона працювала. У Unity є така штука, як трейли, які зазвичай з'являються в іграх як лінія після дешу чи просто як лінія, яка йде після гравця. А сліди я робив тим, що повертав трейлер на 90 градусів та з'являючи їх під час дріфту. Але в них була одна величезна проблема. Так як я повертав їх на 90 градусів, то вони не могли з'являтися нормально на схилах. Плюс треба було мати дуже точну перевірку дрифта, щоб вони не з'являлися у повітрі. Але я не настільки довго розробляю гру у 3D, щоб зрозуміти, як це зробити. Тож я просто вирішив видалити цю систему і зробив нову. Вирішив я зупинитися на шейдері, який я скачав з GitHub, де один чувак зробив більш-менш гарну систему з'являння слідів, яку я вставив у себе в проєкт, змінивши те, як сліди детектять дріфт, та місце, де мають з'являтися сліди. І ось як це виглядає. Далі я вирішив зробити новий розгін машини, бо минулий був дуже повільний, так як я намагався зробити плавний розгін, але це зменшувало швидкість, тож я видалив минулий код для розгону та зробив не настільки плавний, але швидший розгін, який просто зі всією силою штовхає усі колеса, коли вони на землі. А далі я пофіксив проблему з плавністю, і тепер розгін ідеальний. Цього у мене в місті нарешті випав сніг, і я пішов кататись тюленем. Та після більш-менш швидкого катання я зрозумів важливість ефектів швидкості. І передивившись в інеті кучу відео, я знайшов це. І подивившись його, вирішив додати збільшення FOV, трясіння камери та партікли. Ще я зробив вигляд з першого лиця, просто активуючи ту чи іншу камеру. Але в машині має бути хоча б щось, тож я змоделював тестову модель керма, приліпивши до нього щось типу спідометра. І ось як це виглядає.
Далі я чомусь вирішив навчитися, як швидко робити треки. Чесно кажучи, це не було дуже важко, бо все, що треба було навчитися, це як зробити гарну лінію та присвоїти до неї рівний прямокутник, що послужить треком. Тому десь за пару днів я зрозумів, як це правильно робити. І, як на мене, вийшло непогано. І ось маленький едіт треку з моїми найкращими кліпами, які я записав під час розробки.